Вбивство ватажка П В К «Вагнер» Євгена Пригожина могли організувати в Кремлі. Про це пише видання The Wall Street Journal. Ймовірно, до його організації міг бути причетний секретар Ради безпеки Р Ф Микола Патрушев. Видання з посиланням на представників західних спецслужб та колишнього офіцера російської розвідки зазначає, що Патрушев ще влітку дві тисячі двадцять другого року почав попереджати російського диктатора Владіміра Путіна про зростаючий вплив Пригожина. Однак спочатку Путін пропустив повз вуха попередження, зокрема через роль вагнерівців у війні проти України. Однак у жовтні минулого року стосунки між ватажком найманців і бункерним почали псуватись. Колишній офіцер російської розвідки стверджує, якось Пригожин подзвонив Путіну і нібито у грубій формі поскаржився на нестачу снарядів. Цю розмову чув Патрушев, який потім переконав диктатора, що Пригожин став небезпечним і перестав шанувати авторитет Кремля. The Wall Street Journal заявляє, що до грудня дві тисячі двадцять другого стало ясно, що Патрушев переміг. Путін ігнорував публічні заяви Пригожина, а також його дзвінки. Головний вагнерівець через це дуже нервував, і його заяви ставали все критичнішими.
А счастливый дедушка думает, что ему хорошо. И что делать дальше стране, если он окажется прав, дай бог всем здоровья. А вот что делать стране, что делать нашим детям, внукам, будущему России, и как выиграть войну, если вдруг случайно, я просто предполагаю, окажется, что этот дедушка законченный мудак.
За даними видання, коли влітку Пригожин підняв бунт, Патрушев взяв ситуацію у свої руки. Він особисто дзвонив офіцерам, лояльним до Вагнера, аби ті переконали Пригожина зупинитися. Сам Пригожин, як зазначає видання, дзвінки з Кремля ігнорував. Патрушев також зателефонував до Олександра Лукашенка та президента Казахстану Касим Жомарта Токаєва. Після того, як заколот Пригожина придушили, Патрушев на деякий час причаївся. Однак уже на початку серпня він наказав своєму помічникові розпочати підготовку операції з усунення Пригожина. Представники західних спецслужб стверджують, що Путін не заперечував. The Wall Street Journal зазначає, що у момент, коли літак Пригожина перевіряли у московському аеропорту, під крило підклали невелику бомбу. І це стало причиною аварії. Усі десять людей, які перебували на борту, у тому числі Пригожин та командир П В К «Вагнер» Дмитро Уткін, загинули. За офіційною версією, яку озвучив сам Путін, літак впав, бо вагнерівці на борту в наркотичному угарі підірвали гранати.
Руководитель Следственного комитета докладывал буквально Вот на днях в телах погибших при авиакатастрофе обнаружены фрагменты ручных гранат. Внешнего воздействия на самолет не было. Это уже установленный факт. К сожалению, наличие алкоголя или наркотических средств в крови погибших экспертиза не проводилась. Хотя мы знаем, что после известных событий в компании в Петербурге эф эс бэ обнаружила не только десять миллиардов наличными, но и пять килограмм кокаина.
сімдесятидворічний Микола Патрушев уже п'ятнадцять років очолює Раду безпеки Російської Федерації. До того він десять років був головою Еф Ес Бе. Його називають сірим кардиналом Кремля і правою рукою Путіна. The Wall Street Journal зазначає, що Патрушев допоміг Путіну взяти владу під свій контроль напередодні президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року, а його роль у деяких темних сторінках президентства Путіна підкреслює часто смертельні наслідки для тих, хто потрапляє в поле зору Кремля.